Планета кіно це щось. Я знаю, що побачуся. я поводжуся як клоун, але я не такий. Я хочу зробити щось важливе. Я цієї маті дуже довго чекав. У моєму світі тебе. Дуже поважають. Ти з людей Ікс. Найголовніший з усіх ти ж. Про У моєму світі ти герой. Так, проте... Ніхто у своєму. Скот благав щоб я носив його. Який шторм, звір. Й думати не міг, щоб з ними бути. Та було пізно. Весь мій світ тут на цьому фото оці дев'ять людей. І я не зможу врятувати їх сам, а ти ти вмієш рятувати. Ким би ти не вважала мене. Я не такий. Ти завжди був не такий. Тепер все інакше. Ти готовий? Так бляха, готовий, Я розумаха. Припини.